Так, доброго дня, мої дорогенькі. Ну, моя розпаковочка. Ну, але спочатку покажу вам браслети на ніжку, які в цьому каталозі є у продажу. Дивіться, які вони класнючі, така цепочка як кручена, такі ось бусики такі, це три браслети. І ось така цепочка з такими як монетками такими, да, паєточками такими гарнючими. Я взяла, думала, залишу собі, але на мої худосочні ноги воно не дуже гарно виглядає, треба трошки ножки, щоб були поплотніші, покраще. Так що буду продавати. Ціна такого набору була 230 гривнів. Зараз в каталозі він 400. Так що, якщо бажаєте, була ось такої упаковки, вони такі новенькі, завернуті, тільки я ось розпакувала. Ну і поїхали по замовленню. Що я замовляла? Кондиціонери. Кондиціонери були, це олії, наші олії дорогоцінні, їх немає зараз в продажу, були такі кондиціонери. Новинку воду чоловічу Full Speed брала з такому наборі з пробником. Дуже багато у мене інтімок. Інтімки дуже по чудовій ціні виходили. Ось такий чудовий набір було з інтімочкою, шампунь, мініатюрка Today, умивалочка Енью і інтім. Класний дуже набір. Ось ці аромати були в шикарному розпродажі. На замовлення можна було брати по чудовій ціні. Так що кому, запитуйте, дівчата. Ось ці кремчики брала. Це брала тоналочку таку BB. Це брала кремчики для шкіри навколо очей. Дуже класна була ціна. Зараз набагато дорожче. Кому треба, запитуйте. Отут чудовий набір. Брала крем, крем під очі і ось такий б'юті бонус був. Це набір наш новинка з протінолом. Такий набір обійшовся десь 500 з копійками гривень. І ось така Інкадесанс 30, якщо ви берете оцей набір, була за 160 гривнів. Дуже класна ціна, в каталозі 350. Так що, якщо бажаєте, набір буде з інкадесансом. Брала ось ці кремчики. Лосьйон, тут кремчик з гранатом, тонік я тут заробила ще ін'юшний. Брала ось такі кремчики матуючі і зволожуючі ось такі кремчики. Ще лосьйончик такий брала, була ціна приємна на них. Брала багато кулькових дезодорантів, тому що показувала вам каталог новий на липень місяць, вже будуть кулькові, вже будуть по 100 гривнів. Я їх ще брала, вони обійшлись мені дуже-дуже там трошки менше, ніж 60 гривнів за шарик. Дуже-дуже класні кулькові дезодоранти. Такі брала ще 72 максимальна защита і 48 годин невидимий бар'єр брала такі. Ось такий чудовий подарунковий набір, аромат Today, Tomorrow, Always Wonder. Тут такий подарунковий класний.
Ось цей замовляла набір, але аромат не прийшов, тільки крем для тіла прийшов. Ну і брала трошки олівців для губ, для очей, брала помадки люксовські, тому були дуже приємні ціни. Дівчата, кого що зацікавило, чекаю на ваші дзвіночки. Товару, як завжди, в мене дуже багато, а ціни, ви знаєте, в мене дуже-дуже приємні. Телефонуйте, замовляйте, привезу в межах Одеси безкоштовно. Всім пока!